Друзі, всім привіт! Як і обіцяла вам зняти обзор на свій М Т Урал і обіцяла вам показати, як я його завожу. Давайте до цього перейдемо. А ви поки не забудьте підписатись і поставити лайк. Так, е, ну що, ось такий ось у нас М Т Урал, рама ураловська, мотор МТмовський. Давайте. У нас немає тут спідометра, це ще в розробці. Тоді колеса треба викрасити. Тоді тут ще щеплення треба піднастроїти, нормально виставити, поставити. Ось у нас такий мотор. Патрубки теж треба поставити. Завтра поїду купувати, замінювати бензин, ой, заміняти масло буду на ньому. Так, ось так детальніше. Чистеньке таке, бачите, у нас мотор. Не знаю, передається камера чи не передає, чи не передає карбюра, ой, акумулятор. Так, так, карби П З тридцять. Підходимо далі. Це, це теж у нас от М Т, так як в мене свого не було. Ну, був свій в мене, тільки він був, це стоп-двигатель, він просто протікає бак. Така в нас зараз ось ззаді, так ось у нас вихлопні, арм... ароматизатори, амортизатори чи ароматизатори, <laughs> ароматизатори. Ну, в общем, ви поняли, про що я. Така у нас задня резина. Сідушечка трошки, ви як бачите, трошки треба обшивати, задній стоп. З другої сторони, зараз вам також покажу. Тут у нас з другої сторони. Завтра буду доробляти всі, всі, всі недоработки. Отак він у нас. Мені його важко ставити на лапку, тому я його опираю об, поки що об стовп. Хочу ще бокову лапку зробити. Ну, отакий ось обзорчик у нас. Тут у нас ще трошки є бензина, їсть десь шість, около, ну, сім десь літрів, це точно. Поки його настроїш, поки цей, поки його виставить, ці діла. Так. Ну що, і давайте зараз подивимося, як я його буду заводити. Я, звісно, не маг знімати на камеру і говорити теж не маг. Ну, все ж таки, як виходить. Так, спочатку я, як я його завожу. Я завжди знімаю ось таку клему з акумулятора.
Так, вставляю. Так, карбюратори всі закриті доверх. Бачите, стандартні переходники. Ось стандартні переходники. Тут прийшлося тако роз, трошки розпиляти його акуратно. Ну, це мені допомагали робити. Поставили таку, і все, і нормально, вони держаться. От такі от стандартні переходники. На тій стороні так же само. Тоді я відкриваю кранік, як я його завожу. Відкриваю кранік, включаю. Тут трошки буває заїдає стоп-двигатель, ну це нічого. Блін, ключі забула. Е, ладно, зараз почекайте, я піду візьму ключі і покажу, що я далі роблю.
Three, two, one.
Так, ключі я вже взяла. Так ось вставляємо сюди, далі продовжуємо знімати, як я його завожу. Повертаємо ключик, фара засвітила, <laughs> не фара, а цей, давлення на масло. І ще раз покажу, як я завожу. Одіваю клему, відкриваю этот краник, карби всі доверх, обидва, стоп-двигатель. Ось включаю. Трошки кнопочка буває заїжджає, заїдає по два рази. І, і бачите, ось раз, включаю, все, давлення показує, все показує. І зараз вам покажу, як я, як я буду його заводити. Заводити мені дається його важко, але все ж таки я його якось завожу. Отако, щоб видно було, видно? Може поближче підійти.
Да.
Я коли завожу, трошки даю газу, два рази прокачаю ногою, і тоді я завожу. Ну, у мене племянник, брат менший, то він заводить його з першого разу, як в нього сили хватає, а в мене як не хватає, то я десь з другого, з третього разу його стараюсь завести.
Ну, ось так, ось так, друзі, я, я його і завожу. Я думаю, він працює на даний момент непогано. Ще б поставити патрубки, завтра буду це все міняти. Якщо захочете, підписуйтесь на мій TikTok. Мій TikTok так само називається Тьотя Анюта. Ссылочки я оставлю в описанні відео. Всім пока. Була рада записати вам сьогодні відеообзор.